Планове відключення гарячого водопостачання для мешканців нашого міста, так сказати, для споживачів, які отримують послуги комунальні, які надає комунальне господарство, В П Х С, проводились згідно графіка затвердженого виводу центральних теплових пунктів в ремонт. Планове відключення Ц Т П номер один проводилось із дванадцятого нуль п'ятого по шістнадцяте нуль п'яте дві тисячі чотирнадцятого року. Під час планового відключення проводились ремонт обладнання, яке розміщене на Ц Т П в центральному теплопункті номер один для підготовки до осінньо-зимового періоду. Відключення гарячого водопостачання фіксується актом і в зв'язку з цим відключенням для споживачів цих будинків житлових, гуртожитків буде проведено перерахунок за комунальні послуги на гаряче водопостачання. Згідно графіка, ми до вересня місяця плануємо закінчити ремонт всіх центральних теплопунктів. Запасними частинами ми забезпечені. На даний час ремонти йдуть згідно затвердженого графіка. Хочу також сказати, що орієнтовно із чотирнадцятого липня по тридцяте липня буде проводитись відключення магістральної тепломережі для планового ремонту. Буде відсутнє гаряче водопостачання по всьому місту Нетішин. Додаткова інформація буде розміщена в газеті «Нетішинський вісник», «Перспектива». Також хочу нагадати для споживачів нашого міста, що за надання комунальних послуг, це гаряче водопостачання, холодне водопостачання, водовідведення, наші споживачі повинні сплачувати кошти за надання цих послуг. Виникають такі ситуації, що споживачі, не всі, але ж є такі споживачі, котрі не завжди, нерегулярно сплачують за надання комунальних послуг нашим підрозділам. Тому виникають такі ситуації, коли ми вимушені робити відключення гарячого водопостачання. Згідно санітарних норм, холодним водопостачанням ми забезпечуємо споживачів нашого міста, а гаряче водопостачання ми можемо, згідно статті двадцять п'ятої Закону України про теплопостачання, статті двадцять третьої Закону України про питну воду та питне водопостачання, ми можемо тимчасово відключити для боржників надання комунальних послуг по гарячому водопостачанню.
Виникають такі ситуації, особливо це стосується гуртожитка номер шість і гуртожитка номер п'ять, де споживачі отримують комунальні послуги в повному об'ємі, а за них не сплачують. Хочу сказати, що сплата за комунальних коштів за комунальні послуги є обов'язковим для наших споживачів. Ці кошти витрачаються для ремонту обладнання наших центральних теплопунктів, водопровідних мереж, тепломереж, мереж водовідведення, так що їх, ці кошти обов'язково сплачувати. Недавно ми відключали гаряче водопостачання для споживачів гуртожитку номер шість і номер п'ять. Так як багато споживачів, не то що багато, по шостому гуртожитку, можу сказати, що там ніхто не заключив із комунальним господарством договір на надання комунальних послуг, а це є обов'язковим. По гуртожитку номер п'ять там частина договорів заключена, частина, більша частина їх до сьогоднішнього дня не заключена. Ми неодноразово, працівники комунального господарства, робили обяви, вивішували в цих гуртожитках, просили надати, принести в комунальне господарство необхідні документи для заключення договору. Ну, на сьогоднішній день, з того часу, коли ми проводили відключення, а ми його провели буквально на одну добу, і вже пішов в місті ажіотаж з приводу цього відключення. На сьогоднішній день хочу сказати, що ніхто із мешканців гуртожитку номер шість, номер п'ять не прийшов заключити з нами договір. Хоча комунальні послуги вони отримують на даний час, користуються водопостачанням, водовідведенням. Ну, я не розумію таких наших споживачів. Ми вимушені будемо знову робити відключення, тому що з боржниками якось потрібно боротися. Хочу сказати, що заборгованість по шостому гуртожитку на сьогоднішній день, не на сьогоднішній день, на перше нуль шосте становить сто дев'яносто одну тисячу. По гуртожитку номер п'ять на перше нуль шосте становить сорок п'ять тисяч. Ну, з етичних міркувань я прізвища споживачів-боржників не буду називати, ну, але ж, користуючись нагодою, я прошу все-таки боржників, які заборгували для комунального господарства, сплатити ці кошти. Кожний місяць ми надаємо роздруковки, такі розносимо по цих гуртожитках. Вони, в кого там, в якому гуртожитку є комендант, вони знаходяться в коменданта, і просимо заплатити за надання комунальних послуг.